Патрон Раз, два, спряталась висунуш. Раз, два. мене. звуть Катерина. Я прийшла в збройні сили добровольцем. На якомусь етапі мені захотілося бути корисною вже на ділі. Дійсно, наші хлопці, воїни, вони великі молодці. Вони герої. Кожен з них і просто спостерігала. За тим, за цим за цим процесом і я дуже добре розумію, яка наша країна маленька, і яка велика відповідальність на них лежить, тому мені просто захотілось бути часто їх життя. Я не було в мене такої мети там бути відомою або за якимись там нагородами. Ну це поклик душі я б сказала так. Я відчуваю гордість за те, що я знаходжуся в цій формі, те, що я являюсь частинкою важливої зараз на теперішній час для України і для наших людей, важливою частинкою, яка створює історію.